Привіт-привіт, мої дорогі водолії! Давайте дізнаємось таропрогноз на травень для вас. М. М. <laughs> Якийсь чоловік, який старший по віку, може бути вашим другом вірним, може бути вашим коханим, людина, яка вам може зробити пропозицію руки та серця. А для когось це може бути знайомство з такою людиною, зустріти своє кохання. Ось так, на все життя. Так, давайте подивимось далі. Ой, не ту колоду взяла. Так, подивимось далі. Водолії травень. Рицарі, ви будете сяяти, ви будете веселитися. Це <clears throat> просування вперед в якихось ваших діях, в бізнесі, в, в своїх намірах. Це рух вперед. Також це може бути поїздка. У нас рицарі завжди кудись рухаються. Поїздка кудись може бути. Так. Десятка. Десятка каже про завершення якогось періоду. Так, начебто у вас все стало на свої місця. Всі думки ваші, всі плани розкладені по поличках. Ви щось завершили і йдете до свого нового сонечка, до свого, наприклад, нового проєкту, завершуючи зараз щось, що було колись. Ось так. Також ця карта каже, що непогано було б відпочити. <laughs> Напрацювались, можливо, ви кудись і поїдете, щоб трохи розгрузити голову свою. А шістка каже, що можете поїхати в будинок, де вам було класно в дитинстві. Можливо, до батьків, до друзів з дитинства. Ем, згадати своє минуле. Ця карта така дуже приємна. Можливо, ви захочете провести час зі своїми дітьми, показати їм старі фотографії. Ось, ну, дуже класно. Так, наступна колода. Водолії.
Двійка. Двійка каже про взаєморозуміння. А, з, з тією людиною, так, з коханою людиною, це взаєморозуміння, іти разом до своїх цілей, разом до своєї мрії, бути щасливим, наповненим разом. Гармонія, ну прям стопроцентна, це підтримка. Клас. Якщо це по роботі, то це чудовий партнер, бізнес-партнер, з яким у вас все класно вийде. О, ще один рицар, який мчить до своєї цілі, не бачить перепон. Це ідея якась у вас буде на мільйон, і ви захочете її поділитися, її продвинути вперед. Так, щоб весь світ про неї дізнався. Ось така якась потужна, класна ідея. Вісімка, так, швидко, дуже швидко. Це не просто тепер ідея, так? А це ідея, яка перетворюється в швидкі дії. І, можливо, ви це будете робити зі своїм партнером. В гармонії, в зарозумінні з ним, але ідея буде ваша, щоб швидко її продвинути і швидко досягнути результату. І у вас все вийде. Клас. Знаєте, як оце хтось говорить, обіцяє, да-да-да, а не робить. А тут у нас і е, ідеї, і те, що зробиться, все буде добре. Так, наступна карта, е, колода. Які двері перед вами відкриються. Двері в новий світ. Світ, який ви ще не бачили раніше. Світ якийсь невідомий для вас. Ви можете подорожувати, покинути якесь ваше комфортне місце і двигатись вперед до свого якогось незнаного, небуваного, нечуваного майбутнього. Класно. Подорожі – це круто. Зміна е, місця проживання може бути. Але це більш про почуття, чого б вам хотілося. Пе, е, цих змін, перемінити щось. О, карта четвірка. Це е, те, що ви будете робити. Е, це карта сім'ї, карта е, достатку, е, чотири, е, як це, кутка. Можливо, ви будете шукати для себе дім, в якому будете жити зі своєю сім'єю, якийсь новий дім в якомусь новому місці, де ви будете щасливі всі разом.
О, якісь будуть різкі переміни. Або це, знаєте, новина, яка шокує. Давайте дізнаємось докладніше, бо це у нас старший аркан. Про що це ця новина, яка шокує? По дьяволу. Карта трансформації, яка перемінить життя. Для того, щоб ви стали зіркою. Ой, там не видно, боже, такі карти, одні старші аркани. Якась новина різка по дьяволу змінить ваше життя, воно не буде таке, як раніше, і ви станете зіркою. Можливо, для когось популярність, але для когось це може означати переїзд в краще місце. Ось так. Бажаю вам успіху! Бувайте!